Ну а тепер до ваших історій. Ви часто нам пишете, і от днями нам написала на сторінку глядачка з Дніпра і розповіла, що пішла на концерт Олі Полякової, але весь захід, на жаль, проплакала, тому що під час одного з номерів на екрані вона побачила фото своєї зруйнованої квартири. Ви всі пам'ятаєте, тоді от в Дніпрі ракета російська влучила в будинок житловий, зруйнувала два під'їзди, загинуло сорок шість людей, а вона з дітьми якраз вижила. І от, власне, на цьому концерті величезні емоції ось такі пережила. І ми вирішили розібратися, як взагалі мають використовуватися ось такі матеріали, і де межа певна і е, юридична, так, і етична. Давайте зараз подивимося разом з вами, а потім обговоримо.
Прийшла на концерт до улюбленої співачки, а пішла в сльозах.
Все було прекрасно, поки не почали показувати відео розбитих домівок, які були зруйновані Р Ф.
Що відповів режисер шоу та що кажуть експерти з інтелектуальної власності? Днями нам написала глядачка з Дніпра. Вона розповіла, що разом з донькою пішла на концерт Олі Полякової. Тоді зірка з туром приїхала до них у місто.
Прийшли за настроєм, і моя донька дуже любить Полякову.
Глядачка пише, концерт був прекрасний, доки не почала лунати третя пісня. Під час пісні «Вишні» на фоні віднілися наслідки російських атак по українським містам. А серед десятків світлин поруйнованих росіянами будинків дівчина впізнала і свій.
На одній з цих фото була і моя кухня, і настрій на цьому зіпсувався. Я проридала весь концерт. Це було дуже боляче.
Глядачка пояснила, чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року в Дніпрі російська ракета влучила у дев'ятиповерхівку, де вона проживала зі своєю родиною. Внаслідок атаки загинуло сорок шість людей, у тому числі і її чоловік. Вона нам показала, що залишилось від її квартири. Це фото і використали на шоу.
Ми залишилися без дому. Я з дітьми вижила, слава Богу. Цього робити не можна, я ще досі не можу відійти.
У повідомленні сніданку глядачка зазначила.
Нічого проти Полякової не маю, але це дуже несподівано і так боляче на душі. Я себе і своїх дітей намагаюсь по-різному відволікати, але нас всюди переслідує ця біда.
Психологиня Олена Шершньова зазначає, цей випадок дійсно травмуючий, бо коли людина бачить нагадування про події, які колись її травмували, вона може пережити повторну травматизацію.
Коли людина бачить страшну для себе травмуючу подію у розважальному контексті, для неї це може стати подвійним ударом. Лише у терапії, лише у супровіді психотерапевта можна поступово повертатися до тих спогадів, аби прожити їх і відпустити, а точніше інтегрувати у своє життя. Коли ж це відбувається зненацька, на розважальному заході, то для людини це потужна травма. І не маємо ми права сьогодні таке робити ні на жодних концертах, ні на жодних заходах.
Нам вдалося зв'язатися з командою Олі Полякової. Режисер та постановник шоу Герман Нінов нам пояснив.
Цей випадок мене глибоко зворушив. Ми використовували виключно відеоматеріали, які перебували у вільному доступі. Подібні кадри можна було побачити у віжуалах багатьох інших артистів, у контенті на YouTube, телеграм-каналах і телевізійних новинах.
Він створив цю концертну програму ще в дві тисячі двадцять третьому році, і її бачили не лише в Україні, а ще в Європі, США та Канаді.
Ми ніколи не мали на меті травмувати. Навпаки, всі ці роки прагнемо через мистецтво об'єднувати, співпереживати і нагадувати всьому світу про нашу спільну трагедію. Саме тому використання документальних матеріалів було важливим на момент створення програми. Нам було потрібно, щоб світ пам'ятав: наша війна реальна.
Однак експерт з інтелектуальної власності Антон Полікарпов зазначає, публікацію квартири глядачки без її згоди можна трактувати як втручання в особисте життя. Водночас матеріали у відкритих джерелах все ж мають своїх авторів, тож повинні публікуватися лише з дозволу.
Якщо, наприклад, ви викладаєте певну свою фотографію, наприклад, навіть в Інстаграмі, і це не означає, що ви робите, фактично відкриваєте, надаєте всім права, всім даєте можливість на використання вашої фотографії навіть в Інстаграмі або в інших соціальних мережах. Таким чином, треба аналізувати власність, права, авторські права, відповідно, на фотографії в кожному конкретному випадку.
Але існує певний нюанс, зазначає експерт.
Наприклад, якщо ми фіксуємо певне руйнування або, наприклад, приліт, да, то тут я не впевнений, що ми можемо казати про наявність цієї, цього відео або фотографії, взагалі питання авторського права, бо вона є фактично фіксацією певних подій.